У великому місті жив собака-далматинець Понго. Він був розумним і дуже відданим своєму господарю Роджеру. Якось у парку вони зустріли прекрасну жінку Аніту, а з нею граціозну далматинку Перліту. «Ти, напевно, Понго?» – тихо прошепотіла Перліта. «І я тебе довго чекав», – відповів Понго. Так почалася їхня велика дружба та любов. Понго і Перліта стали батьками 15 чарівних цуценят. Усі були здорові і веселі, та радість тривала недовго. У місті почалися ходити страшні чутки. Круелла де Віль, жінка з шаленими очима, хоче викрасти далматинців, щоб зробити з них хутро для пальта. Одного вечора сталося жахливе. Зникли 99 цуценят далматинців. Серед них і 15 малюків Понго і Перліти. Круелла де Віль була дуже відомою модницею, але з дуже холодним і жорстким серцем. Але вона хотіла хутро з далматинських цуценят, бо їхні плями робили кожне хутро унікальним і дуже стильним. Для Круели це було не до любов до тварин, а про бажання мати щось рідке і розкішне, що підкреслювало б її владу та красу. Понго і Перліта стояли в темному лісі, коли до них тихо прилетіла стара сова і сказала: «Це не лише ваші малюки». Круела викрала цуценят з усього міста. Понго поглянув на Перліту і відчув, як його серце наповнюється рішучістю. «Ми маємо врятувати не тільки своїх дітей, – сказав він, – а всіх цих маленьких друзів». І так почалася їхня відважна місія – рятувати не просто цуценят, а всю велику дружню родину. Понго і Перліта почали небезпечну подорож. Вони бігли по дахах, перепливали річки, просили допомогу у гусей, коней, кішок і фермерських собак. Понго і Перліта стояли в тіні маєтку Круели, слухаючи, як всередині плакали викрадені цуценята. «Перліто, – прошепотів Понго, – це наш шанс. Я відволікатиму Круелу, а ти звільниш малюків». Понго глибоко вдихнув і почав голосно гавкати. Його голос лунав у темряві, розбудивши лиходійку. «Хто тут?» – закричала Круела, вибігши з кімнати. «Це я, Понго, ти не зможеш утримати нас». У той момент Перліта непомітно для всіх пробралася до кімнати, де тримали цуценят. Цуценята підбігли до дверей, побачили маму і почали вибігати назовні. Щоб не впізнали їх по плямах і не піймали назад, всі цуценята вивалилися у сажі, що лежали неподалік. Тепер вони стали схожими на великі чорнобілі грудки.
Понго і Перліта з усіма малюками вибігли у морозну ніч, а вдалині почули злий крик Круели. Роджер з Анітою були шоковані, але щасливі, побачивши всіх далматинців. "У нас тепер справжня велика сім'я", — усміхнувся Роджер. Вони переїхали за місто і створили рай для собак. І жили вони всі щасливо, бігали по полях, весело гавкали і більше ніколи не бачили Круеллу.